Без сумніву, одне з найулюбленіших наших дерев, які всі прагнуть посадити на березі водойми, біля річки, це верба вавилонська. З назви неначе зрозуміло, що дерево походить з Вавилону, а насправді воно росте в природі Китаю. І коли в 17 сторіччі почалися торгові зв'язки з Китаєм, була привезена корзина, сплетена з гілок верби, і одна гілочка потрапила на землю, проросла, і так в Західній Азії з'явилася перша верба цього виду, яка далі розповсюдилася по всіх континентах. Прекрасна верба вавилонська.